Олександрійська міська влада обіцяла збільшення надходжень до бюджету, але наразі чомусь виходить навпаки. Це, зокрема, стосується комунального підприємства «Олександрійський центральний ринок». Адже до передачі в оренду центральний ринок за рік сплачував міський бюджет близько одного мільйону чотирьохсот тисяч гривень. Після ж передачі цього комунального підприємства в оренду за десять місяців цього року міський бюджет поповнився лише на п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. На останній сесії депутат міської ради Вікторія Ставицька підняла питання щодо виконання зобов'язань товариством «Управляюча компанія дві тисячі одинадцять», яке отримало від влади в оренду комунальне підприємство «Олександрійський центральний ринок».
А наш центральний ринок, а чому ж він не сплачує оренду за землю дванадцять процентів? У нас сидять наші підприємці, яким ми ставимо проценти. А центральний ринок пропрацював рік, не виконав свої інвестиційні зобов'язання, не заплатив мільйон і не зробив реконструкцію на ринку, не платив комерційне використання землі, не давали ми їм і е, біля ринку вулиці для того, щоб вони збирали там за послуги.
Нагадаємо, що спочатку виконавчим комітетом, а потім міською радою було прийнято рішення про передачу комунального ринку в оренду. Підприємці та громадські організації повідомляли, що до оренди центрального ринку мають безпосередню причетність перші керівники виконавчої влади міста, в тому числі найближчі родичі та близькі таких чиновників, як міський голова Степан Цапюк та перший заступник міського голови Людмила Давиденко. Чи потрібна місту така неефективна оренда комунального ринку? Звичайно, що ні, але вона явно влаштовує певних керівників нашого міста.